Шановне панство,
Цей день настав.
ми нарешті раді показати наш українізатор для Hi-Fi Rush. За останні кілька днів багато чого змінилося, мені довелося повністю переписати сценарій до відео, та тепер все готово. І завантажити українізатор ви можете за посиланням в описі. Та перед переходом до інструкції зі встановлення хочу подякувати нашим спонсорам, а саме містер Трісмегіст, Зендер та Олексій. Наш час, ваша підтримка – це чуть чи не єдине стабільне джерело прибутку від каналу. Окрім спонсорів, спасибі ще й цим чудовим людям, що підтримали нас на BuyMeACoffee. Втім, зважаючи на останні новини, схоже, що з цього майданчика для донатів ми підемо. Проте куди, розкажемо в наступних відео, бо, правду кажучи, ще самі не знаємо. А тепер вйо до встановлення. Ми підготували інсталятор, в якому треба буде вказати папку з грою і тип платформи, на якій ви купили гру. У випадку із Xbox Store і Steam далі жодних додаткових рухів не знадобиться, щоправда, гру треба запускати зі спеціально створеного ярлика. Без нього запуститься ванільна версія гри без українізації, тож обов'язково користуйтеся саме ним. У випадку ж із версією гри для магазину Epic Games необхідно дописати параметр запуску гри. Наприкінці встановлення є ось такий прапорець. Якщо залишити його, спеціально написаний скрипт постарається зробити все автоматично, та якщо не спрацює, ось як зробити це вручну. Отже, запускаємо інсталятор і доходимо до цього моменту. Відкриваємо додаток Epic Games і переходимо в бібліотеку. Натискаємо три крапки навпроти Hi-Fi Rush і обираємо пункт Manage. Всередині меню, що з'явилося, вмикаємо опцію Launch Options і в полі нижче пишемо такий параметр дефіс File Open Lock. Після чого закриваємо меню, сам додаток Epic Games і проходимо кроки інсталятора до кінця. Загалом можете робити це в будь-який момент встановлення українізатора, не обов'язково саме в показаний момент, просто в такому випадку інструкція буде завжди у вас перед очима в вікні інсталятора. Та якщо ви цей крок пропустили, можете зробити пізніше, нічого страшного тут немає. А, і ще, прапорець наприкінці в такому випадку, само собою, треба зняти. А тепер я опишу спосіб ручного встановлення для тих, хто не довіряє інсталяторам або володіє пристроєм на зразок Steam Deck. Для початку завантажте файли локалізації з Google Диску і спеціальні патчі з GitHub, що дають можливість запускати моди на Hi-Fi Rush. Після цього закидаємо файли українізації за наступними шляхами. У випадку з Xbox Store додатково перейменуйте ці файли в Ukrainian нижнє підкреслення P, зберігши їхні оригінальні розширення. Файли патчу закиньте за цими шляхами.
А тепер головне – параметр запуску. Раніше ви вже бачили, як прописати його для Epic Games, тепер про два інші майданчики. Зі Steam все легко, переходимо до бібліотеки, права кнопка миші по грі, властивості і у полі параметри запуску прописуємо цей параметр. До речі, якщо у вас Steam Deck і цей параметр не спрацює, спробуйте цей. Після того, як прописали параметр, закриваємо вікно властивостей і можна грати. Тепер Xbox Store. Тут все дещо складніше, адже сам додаток не має функції прописування параметрів запуску, тому йдемо до папки зі встановленою грою і шукаємо файл game launcher helper крапка exe. Права кнопка миші по ньому надіслати на робочий стіл. Шукаємо новостворений ярлик на робочому столі. Права кнопка миші по ньому, властивості і в полі об'єкт після закритих лапок відступаємо один пробіл і прописуємо цей самий параметр. Натискаємо ОК і все, гру можна запускати із цього ярлика. Сподіваюся, цієї інформації вам вистачило, щоб без проблем встановити українізатор. Та якщо виникли проблеми, не соромтеся запитувати в коментарях, постараємося допомогти. А тепер трохи детальніше про сам українізатор. Він замінює англійську мову, тому сервіси вважатимуть, що ви граєте саме англійською. Це вже стала традиція в локалізаційній спільноті, щоби не робити онлайн московицькій версії гри і спонукати розробників до думки, що український ринок відеоігор самостійний, а не просто придаток московицького і заслуговує власних повноцінних локалізацій. Kingdom Come Deliverance два, до речі, передає привіт. Втім, повернімося до Hi-Fi Rush. Загалом у грі біля сімдесяти п'яти тисяч слів і ми локалізували все. І коли я кажу все, я маю на увазі навіть те, що не було локалізовано в інших офіційних локалізаціях. Простий приклад, натисніть будь-яку клавішу. В тій же московицькій версії гри цей надпис англійською, ми ж його переклали. Здавалося б, невелика різниця, та за цим стояло завдання з додавання у файл перекладу рядку, якого там не було. Втім, ми впоралися, а в московицькій локалізації, як бачите, просто забили. Таким чином, у нас локалізовано все, до чого ми тільки змогли дотягнутися, навіть текстові текстури. На це пішло ще трохи часу. Послуги професійного дизайнера, посилання на якого ви можете знайти в описі до відео на випадок потреби. Ну і що вже тут приховувати? Певна кількість коштів, приблизно рівна доходу від каналу за весь останній рік. Тож, якщо бажаєте підтримати нас, можете стати нашим спонсором або скористатися будь-яким іншим способом. Самі текстури найвищої якості і від оригінальних, створених самими розробниками, їх не відрізниш. Ба більше, на відміну від офіційних локалізацій, наша містить ще й кілька додаткових текстур. Наприклад, стилізовані імена босів. Одна вже згадана сьогодні локалізація таким похвалитися не може. Ну і ще одне. Не соромтеся писати, якщо виявите косяки перекладу. Всі ми люди, помилки можливі, та разом із оновленнями ми все виправлятимемо. Тож бажаємо приємної гри.
Слава Україні, слава Збройним силам і нехай живе рок!